Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас Poco C сорок. І несправність наступна. Як можемо бачити, телефон пробували скидувати до заводських налаштувань. Надію, що він запрацює, але тут історія така, що тачскрін жодним чином не відкликається на PCBWay – виготовлення друкованих плат. Якщо ти займаєшся складними дій-проектами, а на виготовлення друкованих плат із текстоліта в тебе немає часу, за тебе зробить це компанія PCBWay. Компанія PCBWay – це високотехнологічне виготовлення в заводських умовах складних дій-проектів, печатних плат багатошарових. І зараз, щоб вам було простіше слідкувати за ходом моїх думок, ми включимо Borneo Schematics і подивимося деякі схеми. А потім будемо щось міряти і кудись дивитися. Отже, друзі, включаємо Borneo Schematic і дивимось, які умови в нас повинні виконуватись для того, щоб почав працювати тачскрін. Так як схеми на Poco C сорок немає, а виходячи з того, що дисплей йде в G S M-магазинах Redmi десять C і Poco C сорок один і той же, ми відкриваємо схему від Redmi десять C, ну не схему, а такі типу солюшени, а саме solution тачскріна. Отже, для того, щоб запрацював тачскрін на телефоні, потрібно, щоб виконувалось шість умов. Тобто в нас шість ліній, дві лінії йдуть у нас живлення V D D три P нуль і V D D один P вісім, тобто три і один і вісім вольта відповідно. Але скажу відразу, що схематика трохи не схожа у Poco C сорок і у Redmi десять C трохи. Хоча багато є таких східних речей. Ще у нас ідуть дві шини I два C, S C L, S D A, Reset і лінія Enterable. Як бачимо, що дві лінії живлення у нас формуються за допомогою контролера. Але як згодом виявиться, що саме три P нуль формується, скоріше за все, за допомогою команди самого процесора, приходить на даний контролер і тоді виходить три і нуль вольта.
В сьогоднішньому відео я вам покажу, чого був зроблений такий висновок, і ви зрозумієте, що до чого. Отже, зараз будемо перевіряти V D D один P вісім і V D D три P нуль на платі телефона. Тож залишайтесь на каналі, не переключайтесь. Скоро все я вам покажу. Підпаялись до V D D один і вісім і V D D три нуль. Давайте подивимося, які в нас живлення приходять. Спочатку V D D один і вісім. Так, так, ми нічого не побачимо. Як бачимо, один і вісім є. Давайте V D D три і нуль. Вставимо сюди, щоб. А тут у нас нулі. Тобто потрібно зараз знімати оцей захисний екран, піднімати чіпок контролер живлення, напевно, що. Ну і перевіряти лінію три P нуль. Взагалі я віддзвонив, то виходить, що живлення просто-напросто не доходить. Але обриву у нас немає по цій лінії. Але живлення чомусь немає. Можливо, можливо, тупо банально відвал самого контролера. Зараз подивимося. Так, друзі, дивіться, зняв я захисний екран. Досить масивний він такий. І у нас стоїть тут контролер. Зараз побачите, можливо, квалкомовський P M J п'ятсот десять. Не знаю, що не гуглив. Можливо, це просто перемарк P M вісімдесят один п'ятдесят, але не впевнений. Ну, зараз по аналогії, дивіться, на оцьому конденсаторі крайньому лівому повинно бути один і вісім вольта. А оцей конденсатор, що чуть нижче, на ньому повинно бути V D D три і нуль. Давайте подивимося, що у нас, який конденсатор видає. Складно це все робити на камеру, досить складно, але спробуємо. Тобто, щоб і мультиметр попадав в поле зору. Так, дивимось. Головне, правильно щупаками залізти. Бачимо, один і вісім є, а три і нуль, на жаль, нема. Але рядом коло цього конденсатора стоїть ще один конденсатор, і на ньому напруга два дев'ятсот дев'яносто. Виникла така ідея, досить цікава, що якщо на той контакт, на який не приходить, ми з конденсатора два дев'ять і дев'ять подамо перемичкою живлення і подивимось на роботу тачскріна, чи запрацює він, чи ні. Зараз, як можемо бачити після зняття, тачскрін не відпрацьовує. Тобто, можливо, десь тут окисло під цим контролером, а можливо, просто щось, щось не доходить. Тому зараз я беру перемичку, звідсіля тягну її, під оцей коннектор закидую, ну таку тимчасово зробимо, і подивимося, чи це призведе до, які, до якогось результату позитивного. І як буде спрацьовувати тачскрін. Отже, друзі, як ми визначились, не вистачає напруги три вольта. На одному з конденсаторів, там, де пролягає лінія один і вісім вольта, рядом я знайшов два дев'ятсот дев'яносто вольта. Ну, так показав флюк мультиметр. Так, зараз наведу. Ось, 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 ось цей конденсатор. Сюди запаяв перемичку лакіровану, запустив, підключив, але так воно, друзі, не працює. В момент включення телефона тут іде просадка і ніяких три вольта не приходить на трьохвольтову лінію тачскріну. Далі, проаналізувавши відносно розположення дроселів, їх тут сім штук стоїть крупних.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я методом такого аналізу виявив, що дуже схоже на P M шістдесят один двадцять п'ять контролер. Взяв P M шістдесят один двадцять п'ять з плати Note вісім T. Не пам'ятаю, яка точна ревізія. І запаяв сюди замість оригінального контролера. Тепер дивимося, що у нас буде далі на дроселях. Ставимо мультиметр в режим перевірки напруги і пройдемося по дроселях. Рішив обновити трохи мікроскоп, тому зараз старенький стоїть М Б С, і це така дешманська підсвітка трохи нівелює той момент, що у нас засвічується дисплей мультиметра. Тобто беремо і починаємо. Підключили кабель, акумулятор не підключаємо, підключили тільки кабель живлення і дивимося, що у нас на дроселях. А на дроселях ми бачимо наступне живлення. Тобто воно сталим не стає, а постійно скаче в різні сторони. Ось двохвольтове живлення бачимо, піднімається хоч і до двох вольт, але воно скаче. Лінія один і два вольта. Також не те, що потрібно. Тому такий апарат з таким контролером не потрібно вмикати, натискати на кнопку включення, бо це може призвести до великої халепи. Тому зараз знімаємо P M шістдесят один двадцять п'ять, це контролер робочий. Я в ньому на сто процентів впевнений, він був знятий з плати абсолютно робочої, але з відломаним вухом. Можете наблюдати, спостерігати. Біля нашого датчика приближення у нас тут відломане вухо. Пара робоча. Так, далі. Далі ми беремо наш контролер, накатаний з загадковою назвою Назву контролера скажу чуть згодом. Зараз ми все це діло зриболимо, знімемо і накатаємо рідний контролер. Отже, друзі, забігаючи наперед, скажу так. За допомогою таких от джемперів я подав примусово на одну із ліній тача, яка не формується три вольта з лабораторного блоку. І що я вам хочу сказати, це рівним е, чином нічого не дало. Тобто тач як не працював, так і не працює. Тобто виходить така історія, що в нас упирається вся проблема десь в сам процесор і обрив доріг між процесором і дозволяючими лініями тачскріну. Давайте на кінець я вам ще покажу, як повинна, повинна дзвонитись правильно обв'язка самого контролера з дроселів. Хочу показати, давайте глянемо. Ставимо режим виміру напруги і поїхали, починаючи з крайнього лівого дроселя, проти часової стрілки йдемо. Підключили кабель, відключили коннектор акумулятора і пробуємо дивитися, які будуть напруги. Дивимося, перший дросельок у нас нуль вісімсот сімдесят один, другий нуль вісімсот дев'ять, третій нуль вісімсот дев'ять, четвертий нуль вісімсот сім, п'ятий нуль дев'ятсот п'ятдесят вісім. Це четвертий, да? П'ятий два вольта, шостий нуль вісім і сьомий один і два. Тобто собі десь занотуйте, можливо, комусь це допоможе. Отака історія. Розшаровувати плату, шукати, розгрібати слої — це займе досить е, багато часу. Багато хто стикався з проблемою цією в Poco C сорок, так ніхто й не вирішив. Час дуже дорогоцінний, тому, напевно, якщо буду зараз розгрібати ці слої, є ризик просто-напросто вшатати телефон і уб'ю е, дуже багато часу на нього. Тому, тому, напевно, що такий от сьогодні невдалий ремонт. Я не дуже полюбляю шарувати слої в платі, шукати ті лінії, які не доходять. Можливо, десь обрив а, між роботою самого контролера і процесора. Чому нема дозволяючих трьох вольт на лінію тачскріна. Ось така історія. Да, досить складнувато і досить поганувато, тому що якось часу вбив багатенько на цей апарат і нічого не вийшло. Давай, давайте покажу вам, що апарат вмикається наразі. Але, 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 але. Зараз ми його попробуємо включити. Бачимо напис Poco. І зарядка нормально йде, півтора ампера. Давайте почекаємо, поки загрузиться він повністю. А, так, сімдесят п'ять процентів акумулятор показав. Відключимо зарядку. І ще раз стартанемо його. Poco. Ой, незрозуміло, з якого гімна і палок на аутсорсі клепали даний апарат, що на нього нічого толком немає. В общем, друзі, як можете бачити, M I U I тринадцять є, але тачскрін не відпрацьовує, на жаль. Повторюсь, три вольта подавали в лінію, в яких їх немає. Але це нічого не дає. Ну, це сто процентів проблема десь криється В слоях від процесора до коннектора дисплейного. М, Знімати процесор я сенсу ніякого не бачу, тому що люди вже, які стикалися з цією проблемою, знімали, катали, але толку це не дало. Потрібно, напевно, шукати лінії тача і відзванювати їх від самого процесора до коннектора. А так як у нас точної обв'язки немає, трохи схожа від Redmi десять C обв'язка, але вона не така. Тому, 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 тому. Тому такий от невдалий ремонт на сьогоднішній день.